Вітаю! Тема нашого відео – додавання і множення числових нерівностей, оцінювання значення виразу. Перед тим, як перейти до розбирання теоретичного матеріалу, давайте розглянемо задачу. Якщо з першого поля зібрали не менше, ніж 40 тонн жита, не менше, ніж – це більше або дорівнює 40 тонн. А з другого поля не менше, ніж 45 тонн, тобто більше або дорівнює 45 тонн. Очевидно, що з двох полів разом зібрали не менше, ніж 85 тонн жита. Ви зустрічатимете в своєму житті такого типу задачі ще не один раз. Для цього існують теореми, які дають нам можливість виконувати дії над нерівностями. Ось одна з них. Теорема називається про почленне додавання нерівностей. Якщо А більше за Б, а С більше за Д, то, додаючи праві і ліві сторони відповідно нерівності, ми отримаємо, що А плюс С більше за Б плюс Д. Якщо цю саму теорему перефразувати і записати в ось такому вигляді: А більше за Б, С більше за Д, то, додаючи почленно дані дві нерівності, які мають однакові знаки, ми отримаємо, що ми почленно додаємо ліві сторони, тобто отримаємо А плюс С, і праві сторони Б плюс Д. Це можливо, коли в обох нерівностях у нас будуть однакові знаки. При цьому ви повинні усвідомлювати, що якщо нерівності мають вигляд А більше за Б і С більше за Д, або А менше за Б і С менше за Д, то відповідно кожна з цих пар є нерівностями однакового знаку. Якщо ж у нас нерівності А більше за Б, при цьому С менше за Д, то дані нерівності називають нерівностями протилежних знаків. При почленному додаванні правильних нерівностей однакового знаку результатом є правильна нерівність того ж самого знаку. Не забудьте, будь ласка. Розглянемо наступну теорему. Теорема про почленне множення нерівностей. Тобто, якщо ми маємо дві нерівності однакового знаку А більше за Б і С більше за Д, При умові, що у нас А більше нуля, Б більше нуля, С більше нуля і Д більше нуля, тобто всі чотири вирази є додатні числа, то добуток відповідно даних нерівностей, тобто множення цих нерівностей, має той самий знак, при цьому ліві сторони перемножаються між собою і праві сторони перемножаються між собою. В результаті ми отримаємо АС більше за БД. При почленному множенні правильних нерівностей однакового знаку, у яких ліва і права частина додатні числа, результатом є правильна нерівність того самого знаку. З даної теореми є наслідок, який говорить, якщо А більше за Б і А і Б додатні числа, то А в n степені більше за Б в n степені. Як це можна зрозуміти, використовуючи теорему 26.2? А більше за Б помножити на А більше за Б. В результаті ми отримаємо А в другому степені більше за Б в другому степені. І скільки б у нас нерівностей не було, буде справедливою дана нерівність. Зазначимо, що всі розглянуті властивості нерівностей є справедливими в тому випадку, коли нерівності є нестрогими. Тобто, якщо А більше рівне за Б і С більше рівне за Д, то сума А і С більше рівне за Б і Д. Другий випадок, якщо А більше рівне за Б, С більше рівне за Д, при тому, що А більше нуля, Б більше нуля, С більше нуля і Д більше нуля, то добуток АС буде більше рівне за добуток БД. І третій випадок, якщо А більше рівне за Б, А більше нуля і Б більше нуля, тобто А і Б додатні, то А в степені n більше рівне за Б в степені n, при тому, що n є натуральним числом. Розглянемо приклад з нашого підручника і при цьому розберемося, як правильно записувати дані завдання. За умовою нам дається, що А знаходиться в межах від 6 до 8. Нам потрібно знайти Вираз, оцінити вираз А плюс Б. Відповідно, Б знаходиться в межах від 10 до 12. Ви бачите, що я підписала обидві подвійні нерівності одна під одною. Виконаємо почленне додавання двох нерівностей. Всередині в нас буде сума А і Б. З правої сторони у нас буде 8 плюс 12 – 20. З лівої сторони у нас буде 6 плюс 10 – 16. Отже, сума А плюс Б знаходиться в межах від 16 до 20. Приклад номер 2. Нам потрібно знайти А мінус Б, тобто до А додати вираз протилежний Б. Коли ми будемо записувати наші подвійні нерівності, ми запишемо таким чином. А знаходиться в межах від 6 до 8. За умови, що Б знаходиться в межах від 10 до 12, то мінус Б буде знаходитися в межах від мінус 12 до мінус 10. При множенні на мінус одиницю знаки нерівностей міняються на протилежні. Але так як? Щоб зберігся знак подвійної нерівності менше меншого, ми міняємо праву і ліву сторону подвійної нерівності місцями. Отже, вертаючись назад до запису, ми отримаємо мінус b знаходиться в межах від мінус 12 до мінус 10. І тепер ми, коли виконаємо додавання відповідно наших лівих і правих сторін, всередині в нас буде різниця а мінус b, зліва буде мінус 6, справа буде мінус 2. Отже, різниця а мінус b знаходиться в межах від мінус 6 до мінус 2. Приклад номер 3. Нам потрібно знайти добуток А і Б. А знаходиться в межах від 6 до 8, Б знаходиться в межах від 10 до 12. Ми виконаємо відповідно множення сторін даних подвійних нерівностей. Всередині буде добуток А на Б, зліва буде 60, а справа буде 96. Отже, добуток А на Б знаходиться в межах від 60 до 98. Завдання номер 4. Нам потрібно знайти відношення А, що ділиться на Б. Щоб знайти дану частку, нам треба А помножити на вираз, обернений до Б, тобто одиниця, що ділиться на Б. Отже, по умові А знаходиться в межах від 6 до 8, а Б знаходиться в межах від 10 до 12, при цьому йому обернене число буде знаходитися в межах від 1 дванадцятої до 1 десятої. Як ми це отримали? Якщо b знаходиться в межах від 10 до 12, то при знаходженні чисел обернених ми, відповідно, краї міняємо місцями і отримаємо 1 дванадцяту і 1 десяту. При цьому знаки нерівностей у нас зберігаються. 1 дванадцята менше, ніж 1 десята. І лише тепер ми маємо право перемножити між собою наші нерівності. З лівої сторони у нас буде 6 дванадцятих або 1 друга, посередині а, що ділиться на b, і з правої сторони буде 8 десятих або 4 п'ятих. І приклад номер 5. Нам потрібно буде знайти вираз 3а мінус 1 друга b, тобто 3а додати мінус 1 друга b. Якщо у нас а знаходиться в межах від 6 до 8, а b знаходиться в межах від 10 до 12, відповідно, виконаємо над кожною з подвійних нерівностей свої дії множення. Першу подвійну нерівність помножуємо елементи на 3. В результаті отримаємо, що 3а знаходиться в межах від 18 до 24. При цьому b, подвійну нерівність, ми домножимо на мінус 1 другу. Домножаючи на мінус 1 другу, не забуваємо, що ми міняємо місцями. Отже, 12 помножити на мінус 1 другу буде мінус 6, яке знаходиться зліва. Всередині буде мінус 1 друга b, і справа буде мінус 5. Мінус 6 менше за мінус 5. Наша подвійна нерівність є правильною. І лише тепер додамо між собою дані вирази, щоб отримати вираз 3а мінус 1 друга b. З лівої сторони у нас буде 12, з правої сторони у нас буде 19. Тобто даний вираз знаходиться в межах від 12 до 19. Виконаємо кілька номерів з нашого підручника. Номер 26.1. Дано, що А знаходиться в межах від мінус 3 до 4. Оцініть значення виразу. Виконаємо завдання 1, 4 і 7. Отже, перше завдання.
У нас є значення а в межах від мінус 3 до 4, нам потрібно 2а. Отже, домножимо на 2. Якщо ми домножаємо середню частину подвійної нерівності, ми домножаємо відповідно і праву і ліву, буде від мінус 6 до 8. Приклад номер 4. А знаходиться в межах від мінус 3 до 4. Нам потрібно вираз а мінус 1. Тобто ми віднімемо одиницю від усіх трьох частин. Серединки ми відняли. З лівої від мінус 3 віднімаємо мінус 1, буде мінус 4. Справа 4 мінус 1 буде 3. І приклад номер 7. Мінус 4а. Отже, а знаходиться в межах від мінус 3 до 4. Треба помножити на мінус 4. Мінус 4а. При множенні знаки нерівності міняються, а для того, щоб знаки подвійної нерівності збереглися, нам треба наші краї поміняти місцями. Отже, буде від мінус 16 до 12. Номер 26.3. Дано, що х знаходиться в межах від 2 до 4, оцініть значення виразу одиниця, що ділиться на х. Отже, х знаходиться в межах від 2 до 4. Нам потрібно знайти одиниці, що ділиться на х, в яких, відповідно, знаходиться в межах. Давайте розберемо дану подвійну нерівність на дві нерівності. Отже, х менше 4 і х більше 2. Нам треба за властивістю числової нерівності знайти вираз, обернений до даного. Отже, одиниця на х і 1, відповідно, четверта. За даною властивістю знак нерівності повинен помінятися на протилежний. І так само у другому випадку одиниця на х буде менше за 1 другу. Відповідно, одиниця, що ділиться на х, менше за 1 другу. Отже, наша 1 друга знаходиться з правої сторони подвійної нерівності. Але одиниця на х більше за 1 четверту, отже, воно знаходиться з лівої сторони. Звертаємо увагу на початкову умову. Х знаходиться в межах від 2 до 4. При цьому йому обернений вираз знаходиться в межах від 1 четвертої до 1 другої. 4 і 1 четверта змінили положення з правої в лівої сторони, при цьому, коли число 4 було з правої сторони, йому обернене 1 четверта становиться з лівої сторони. Так само і двійка було з лівої сторони, йому обернене переходить в праву сторону. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Наступний номер 26.9. Відомо, що А більше 3, Б більше мінус 2. При цьому ми маємо дві нерівності однакового знаку. Треба довести, що 5а плюс 4b більше 7. Спочатку домножимо на відповідний коефіцієнт кожну з нерівностей. А домножаємо на 5, отримаємо 5а більше 15. Б, відповідно, домножаємо на 4. Получаємо 4b більше мінус 8. Так як у нас сума, ми почленно додаємо. З лівої сторони у нас буде вираз 5а плюс 4b. Справа 15 додати мінус 8 буде 7. Порівнюємо з тим, що треба довести. Отже, дане твердження ми з вами довели. Номер 2611. Оцініть значення. Виконаємо завдання номер 3. Нам відомо про те, що А знаходиться в межах від 5 до 8, Б знаходиться в межах від 3 до 6. Треба знайти А, що ділиться на Б, тобто А помножити на вираз, обернений до Б. Якщо Б знаходиться в межах від 3 до 6, то одиниця, що ділиться на Б, знаходиться в межах від 1 шостої до 1 третьої. Повертаючись назад до нашого виразу, ми маємо А знаходиться в межах від 5 до 8, одиниця на Б знаходиться в межах від 1 шостої до 1 третьої. І виконаємо множення поелементно. А, що ділиться на Б, знаходиться в межах від 5 шостих до 8 третіх, що дорівнює 2,2 третіх. Номер 2113. Доведіть, що периметр чотирикутника більший за суму його діагоналей. Розглянемо трикутник АБЦ. За нерівністю трикутника сторона АС менша за суму сторін АБ і БЦ. І, відповідно, АС менше за суму сторін АД і СД. Це в трикутнику АЦД.
Відповідно, якщо розглянути трикутник АБД, то в ньому БД менше за суму сторін АБ і АД. А в трикутнику BCD БД менше за суму сторін BC і CD. Виконаємо додавання відповідних елементів даних нерівностей. З лівої сторони ми будемо мати 2АС, додати 2БД менше, з правої сторони 2АБ плюс 2БС плюс 2СД плюс 2АД. Коли ми поділимо ліву праву сторону на 2, ми отримаємо АС плюс БД менше за суму АБ, БС, СД і АД. Відповідно, права сторона дає нам поняття периметра чотирикутника ABCD, що більше за суму діагоналей АС і БД, що й треба було довести в даній задачі.